Дівчина мені скинула відео, сказала, щоб я подивився. Я подивився, м, просто серце моє розм'якло. Раджу вам теж подивитись оце відео і слухаємо. Потім прокоментуємо.
Не знаю.
Я люблю тебе, маниш, дурманиш.
Давай.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і всі це знаєш, люблю тебе. Люблю тебе.
І це англічанин, який почув українську пісню, українську музику і почав співати. Українське найкраще. Це вам не Катюша. Слухай українською, говори, слухай українське, говори українською і пропагандуй українську, де би ти не знаходився, чи в Англії, чи в іншій країні. Українське саме краще.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе.